Це треба зірвати.
Вони не вміють.
Ця і мій.
Всі.
Огненная змея.
Підпалювали.
Настя. Давай, давай, слушай, давай.
Вони горючі спирт. Ой, баран.
Я зараз привідкрию вікно.
Буде? Що гоняє?
Я так люблю говорю.
Що воняє?
Що не воняє?
Ніфіга.
Ого!
Я теж роблю.
Так. Ну і ми зараз побачимо дуже цікавий експеримент.
А зараз буде пар. Зараз пожар буде.
Наскільки я зрозуміла, що внаслідок горіння буде певна речовина цієї таблетки буде розкладатися і буде утворюватися такий, знаєте, як змія, будуть утворюватися такі, такий попіл.
Бачите, бачила, то або пішла. І що?
Ну, в всякому разі, ми на перерві це не проробляли, щоб не витрачати горюче, але зараз подивимося. Я лише вікно трошки відкрию.
Бачите, як рот змії. Де? Да, да.
Язик.
Це не воняє.
Ні, ні.
Щось не похоже.
Круто.
О!
Я таке ж саме можу зробити.
Якийсь невидимий пожар.
Диви, воно щось крутиться, бачиш?
Вона не крутиться.
Типа змея язик висохла.
Це, це автомат стріляє.
Ні, ні, дивіться, вона вже починає рости, ця змія, вогняна змія, бачите, вже виросла.
А ще вона немножко падає.
Ну да.
Ну,
А що воно таке стало?
Вона
бачите, чого
Кстати,
Чекай.
тут, тут повітря якось, да, трошки інакше має властивості і воно якесь рухається.
А що всередині тієї штуки? А що всередині тої штуки?
Бачите, яка вже висока змія.
Ви бачили оту
Таблетка.
Зараз вона трохи буде падати, щоб нові стіл не пошкодили.
А це що, таблетка?
Да, це була
Воняє.
Це змія.
таблетка.
А що за таблетка? Це що, змія, що? Вона ще має рости.
Бачите?
Закінчиться горюче.
А змія це та чорна чи та, що?
Змія.
Да, чорно.
Да, да.
А.
А можна подивитися?
Оце чорна, а тепер сіра вже стає.
Вона здихає.
А можна підійти подивитися?
Ну, потім подивимось.
Ніби природа. Ні, ну дай. Ніби дерево.
Та зараз не
Вона здихає.
Спочатку виросло, потім упало.
А.
Вона має ще бути, вона довгенько має бути.
Да, да.
Це, це як реально, як змія.
Це реально интересно дуже.
Максим, ти де таку таблетку купив?
Реально. Не купляв.
А де?
В комплекті.
А що саме?
Ну, на вборі було.
Класно.
Дивіться, як рука виходить.
Лера.
Тут де рука, мабуть.
Слухайте, це як кружка з вогнем. А це ручка кружки.
Да, да. Точно. Похоже.
О!
А, да, да.
Лера, Максим тебе перевершив.
Похоже. О!
Да-да.
Частина відпала.
Змії нема вже.
Нова. Ручка відпала.
Петро.
Обережно.
Нова росте.
Це нам не гаряче на попіл просто.
Це вже попіл, але
У.
Тому що змія трохи ламається.
Ти по... Віталік! Віталік, ти поняв? Ти вже поняв прикол?
Максим, в следующий раз береш Кока-Колу, яким там ментосом все ламається.
Ти вже поняв, Женя? А в мене ще є таких три, ще, ще дві такі є.
Ментос купи.
Закрутили.
І що, нормально горить?
Горить.
Ну не горить, ну взривається.
Да?
Кока-кола взорветься.
Да, да, да.
В наборі був. А взагалі, взагалі це таблетка
Бутилка розірветься, дірява така буде.
Да?
глюконата кальцію.
Ну, я що казав?
Глюконат кальцію.
Це глюкоза.
Глюконат кальцію.
Ого, це довго буде.
Що вона робить?
Спиши інгредієнт.
Поліна Григорівна, а ви колись а ви колись кидали ментос Кока-Колу?
Дивіться, як змія закручується.
Спиши інгредієнт.
Не кидала, я дивилася відео.
Змія викручується. А я кидала.
Змія згорає.
Пів бутилки розірвала.
А вона ламається.
А що це за експеримент?
Люди, ви що не
Ну, що з таблетки виходить, бачите, скільки попелу.
Піднімається. Знай таблетку. А що це воно?
Поняв, що її пити не можна.
Женя, що воно?
З одної таблетки скільки?
Візьміть ментос, візьміть Кока-Колу і вкиньте ментос Кока-Колу, і будете всі в Кока-Колі. Він зірветься. Пух! Бабах буде, буде бабух. Бум буде. Лера!
Так, поки таблетка має ще там.
Лера! Лера! Може, я знімаю?
Так, вже там забагато.
Вам що, погано?
Еля, уступай на сідай.
Оп! Ви що, здіваєтесь?
Ніби хвіст.
О, ну приблизь.
Я вже приблизно.
Це все?
Да.
Ой, може добити, щоб не мучилися.
Е-е-е!
Ти
Красавчики! Ви всі в кадрі і в контакти попадете.
Я теж хочу подивитися.
Ла-ла-ла.
Привет.
Лера! Лера! Де ти?
Лера, скажи привет.
Твердохліб,
Твердий
Лера, скажи привет.
Лера.
хліб!
Вона не хоче.
Твер... Привіт!
Вже тонюсенькі.
Я не сотрясся.
Пух!
Підійти, раз вже всі підійшли, підійдіть всі, подивіться.
Катя! Кадр!
Катя, ти в контактах.
Катя! Катя!
Катя, улыбнися.
Ой! Катя!
Катя, ти в контактах.
О, Влад уже в контактах.
Улыбнись!
Комедія клас.
Все, вона вже така.
Історія про урок природознавства п'ятий А. Приблизим. Женя.
О, мене знімай. Мене знімай.
Ой. З ним.
Скажу комедію. Дів- Ви всі будете в контактах, там в мене є пару фоток, що це. Там ти теж є, кстати, з м'ячом. Я. Віз... Да, ти з м'ячом, Вова.
Сьогодні знімай наше відео.
Візьмете цей, е, візьмете, перекинете.
Діти маленькі. А я при чому тут?
Візьмете, перекинете собі.
Все. Добре. Я Максиму хочу подякувати.
А це наша вчителька Фаїна Григорівна.
Денису за те, що він був асистентом.
Пока!